Сьогодні 23 липня, неділя 7 по зісланні Святого Духа. Кожна молитовна зустріч зі Словом Божим – це можливість через віру доторкнутися до Господньої ласки. Приготуй свої духовні очі і серце до розпізнавання і прийняття Божої милості. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час, як Ісус відходив, слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, і він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи чогось такого не видано в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та вигоюючи всяку хворобу й недугу.
Двоє сліпців кричать за Ісусом, коли Він відходить. Здається, що вони добре усвідомлюють, що якщо зараз дозволять Христові піти, то можуть втратити можливість отримати ласку зцілення назавжди. Часом є дуже важливо розуміти неповторність і добру нагоду певного моменту та скористатися цим. Цих двоє незрячих людей вміли побачити в присутності Христа свою надію. А як ти розпізнаєш присутність Бога у щоденному житті? Як відчитуєш Його близькість чи віддалення? Сліпці дуже добре розуміють свій тілесний брак зору, бо він сильно дошкуляє їм. Для Ісуса ж є важливим не лише те, що оглядають тілесними очима, але й те, чи ми бачимо очима серця, очима віри. Тому Він питає, чи вірите? Життя часто ставить перед нами екзаменаційні завдання. В такі моменти ми розуміємо, як важливо вірити. Віра в себе, інших, в добро може бути великим ресурсом, хоча й обмеженим. Можливо, сьогодні цим уривком з Євангелія, бажаючи відповісти на твої прохання, Христос запитує тебе, чи віриш мені?
Ісус не сказав двом сліпцям, що вони прозріють, але побажав, щоб їм сталося за їхньою вірою. Вони впоралися з цим викликом віри, ще будучи сліпими. Але тут же, прозрівши, не впоралися з іншим, з викликом послуху Христові. Він попросив їх про, здавалось б, просту річ – не розголошувати того, що з ними сталося. Проте вони вчинили прямо протилежне. Іноді ми просимо у Господа особливі ласки і отримуємо їх. Але потім у ейфорії радості забуваємо продовжувати слухати Його голос у нашому серці та слідувати тією дорогою, якою Він нас бажає провадити.
В той час, як Ісус відходив, слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, і він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи чогось такого не видано в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським».
Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та вигоюючи всяку хворобу й недугу.
Господи, зціли очі мого серця, щоб я бачив себе, світ і Тебе самого у правдивому світлі через дію Святого Духа. Допоможи довіряти Тобі та бути слухняним Твоїй святій волі щодо мене.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.